Я не бачу, що зліва відбувається, да? І дуже такий крут, нахил дуже крутий. І на те, щоб втрачати, щоб я дивився вліво, чи машина їде, мені приходиться дивитися під ноги і притримувати крісло колісне, тому що дуже. О, і мене зараз би, якщо машина поїхала, мене зараз би кинуло під машину.
І виходить, ви ж не могли і навіть зупинитися, правильно?
Да, дуже крутий цей.
Бо.
О.
А ще можете, пане Олександре, показати, як підніматися по ньому? Це ви показали, як спускатися, а як підніматися, коли кут не нормований.
Так, ми зараз беремо у нас ампутація одної кінцівки. Це майже середня рівновага, більш-менш. О. О. Тут неправильний кут. Треба руками дуже сильно працювати, щоб піднятися, дуже великий зусиль. Якщо у тебе поранена, ушкоджена верхня кінцівка, то піднятися буде дуже тяжко. О, мені вже крісло колісне перекидає. Якщо у тебе нема двох нижніх кінцівок, то ймовірність впасти дуже висока, скажу так.
Ну і коли ти не вмієш балансу тримати, так?
Так. Ну, тут зовсім не можна піднятися, тут ближе до бордюра цього. Це...
А якщо в інший,
Мене даже. Ні, біля самого бордюра не вийду. Треба трошки, якщо трошки оці маневри, вони є такими небезпечними.
а якщо в інший бік попробувати?
Для